Людство згадує про три яблука, які змінили світ. Яблуко, яке з'їла Єва, яблуко, яке впало на голову Ньютону, і яблуко, яке опинилося у полі зору Стіва Джобса.
Але є четверте. Воно, правда, не ділило історію на до і після, але менше з тим навіть встигло потрапити на сторінки книги рекордів Гіннесу.
Знайомтесь, це дерево мансанелла. І це ніяке не яблуко, хоча зовні плоди дуже схожі, невеличкі, зелені, майже не відрізняються на запах і смак.
На відміну від безневинних яблучок, цим навіть присвятили спеціальний закон.
У Пуерто-Ріко у тисяча сімсот сімдесят третьому році законом було наказано винищити усі дерева і спалити, щоб від них не лишилося й сліда. Дотепер, а пройшло вже майже триста років, зробити це не вийшло. Але на кожному такому дереві є червона стрічка, лінія намальована червоною фарбою або табличка попередження «Не лізь, бо вб'є».
Дерево мансинелли внесене в книгу рекордів Гіннесу як найотруйніше дерево на планеті. І винищити його за наказом короля не вийшло, тому що при вирубці сік з дерева потрапляв людям на шкіру і слизові оболонки, вони отримували численні опіки і втрачали зір. До чого це я? Буденні речі, до яких ми звикли і навіть не придаємо їм особливого значення, можуть нас відправити на швидкій у лікарню. Або і того гірше. Ви дивитеся український кримінальний контент. Я Саша, і після непонятної, нічим не обумовленої паузи на YouTube я знову повернулася. Тож заварюйте чай, і наступні двадцять хвилин, я обіцяю, пройдуть цікаво, тому що прямо зараз я розкажу.
Що змусить кров застигнути в жилах в прямому сенсі? Що об'єднує жабу із Колумбії та птахів із Нової Гвінеї? Які яблука найнебезпечніші на планеті? Та чи здатен звичайний енергетик нас вбити? Хто створив шапку-невидимку? Про що нам брешуть у серіалах та від чого ви ніколи не помрете? Повернемося до яблук. Кому в дитинстві говорили, що в кожурі та серцевині усі вітаміни?
М-м, ну да, вітаміни скрізь, окрім реально яблука.
Але в огризки насправді нічого корисного немає, навіть навпаки. Яблучне насіння містить амігдалін, який трансформується в ціаністий водень. І якщо ви нічого не зрозуміли, я зараз поясню. При пережовуванні або травленні насіння амігдалін розкладається під дією ферментів. В результаті хімічних реакцій вивільняється ціанід.
Із серіала «Пес» ми знаємо, що це слово не несе у собі нічого хорошого. Але якщо трошки більше по фактам,
То ціаністий водень блокує клітинне дихання, і внаслідок цього клітини не можуть використовувати кисень, навіть якщо він є у крові. Великі дози можуть викликати судоми, втрату свідомості, зупинку дихання і навіть смерть. І, до речі, не яблуками єдиними, бо ця ж речовина також міститься у кісточках груш, персиків, слив, абрикосів і так далі.
от скажіть, хто в дитинстві не засушував кісточки від абрикоса, а потім їх не їв? Ми з братом робили так постійно. Весь двір був у скорлупі. Весь. Виникає логічне запитання, А чо ми ще живі?
Справа у тому, що у кожної речовини є своя гранична межа, після якої звичайний продукт стає отруйним.
Одним огризком вже нікого не здивуєш.
Наприклад, у персиковій кісточці міститься приблизно до десяти грам амігдаліну на грам продукту, а у гіркому мигдалю – до п'ятдесяти. Орієнтовна смертельна доза ціаніду від половинки до трьох з половиною міліграмів на кілограм маси тіла. Тобто, щоб отруїтися насмерть середньостатистичній людині вагою сімдесят кілограмів, потрібно з'їсти сто вісімдесят яблучних огризків, вісім кісточок диких абрикосів або п'ять горішків гіркого мигдалю.
Це все приблизно, і це називається ел де п'ятдесят.
Середня летальна доза, яка вказує на кількість речовини, що спричинить смерть для половини популяції. Наприклад, якщо для того ж ціаніду ел де п'ятдесят дорівнює приблизно два міліграми на кілограм, це значить, що сто сорок міліграмів ціаніду можуть бути смертельними для п'ятдесяти відсотків людей, які важать сімдесят кілограмів.
Логічне запитання виникло у мене і, напевно, виникло у вас теж. А чи є яке-небудь ел де сто, коли помирають всі? Теоретично воно, звісно, є. А на практиці використовують рідко, тому що, щоб дізнатися це саме ел де сто, потрібно довести експеримент до повної смертності, що вважається етично неприйнятним у сучасних реаліях. Ну, тобто, розумієте, да, коли п'ятдесят відсотків помирають, то все норм, продовжуємо нормально. Але коли сто, то ні. Стоп.
Остановитесь!
Але є й інша логіка.
Однакова кількість речовини ніколи не вб'є всю популяцію. Дія різних речовин на організм не є абсолютною і залежить не тільки від маси тіла, а ще від генетики, імунітету, віку, стану здоров'я, наявності хронічних хвороб, обміну речовин, а також від способу потрапляння речовини в організм.
Це, знаєте, як воші в дитячому садочку. Може підхопити вся група, але стопудов знайдеться щасливчик, якого мама раніше времени з продльонки забрала. Але саме це правило формує один із базових принципів токсикології в цілому.
Немає абсолютно безпечних речовин. Безпечність визначає тільки доза.
У абсолютно всього, на що ми можемо показати пальцем, є своя власна доза ел де п'ятдесят. Але у більшості знайомих нам речовин вона настільки велика, що отруїтися цим нереально. Треба бути взагалі лохом, щоб цим отруїтися.
Наприклад, можна померти від цукру. Для цього треба з'їсти його всього лише двадцять п'ять кілограмів, або випити п'ятдесят чашок кави, або сорок банок нон-стопа підряд.
Да, померти можна навіть від звичайної води, якщо випити її надто багато. Цей факт, до речі, став переломним у моєму ЗОЖ житті років вісім тому.
Поки блогери з усіх усюд кричали, що треба пити води якомога більше, Рустам Агаларов із центральної лікарні сказав, що не можна.
Центральній лікарні, як ви розумієте, я довіряю більше. І не дарма.
Якщо за короткий період випити багато, наприклад, шість літрів за три години, концентрація електролітів впаде. Це призведе до набряку клітин, особливо в мозку, і як наслідок підвищення внутрішньочерепного тиску, судоми, кома і повна зупинка дихання.
На практиці ж більшість людей не зможе випити усю смертельну дозу води, шлунок почне відмовляти і захоче вивести цю рідину назовні. Тому отруїтися водою насмерть, ну це прям таке із світу фантастики, але наробити шкоди організму можна. Тому навіть з водою потрібно знати міру. А, да, дійсно, переважна більшість отруєнь спричиняється буденними речами, на які ми не могли би навіть подумати.
Люди труяться побутовою хімією, таблетками, алкоголем, м'ясом, йогуртами, грибами, навіть свіжими фруктами та овочами.
Але, ну, ви ж маєте розуміти, що на моєму каналі ми цим не обмежимось.
Отрути в людський організм можуть потрапляти різними способами, наприклад, з їжею і водою, традиційно через рот, через шкіру або слизові оболонки, або інгаляційно, тобто разом з повітрям. При різних способах введення отрути в організм потрібні неоднакові їхні кількості для того, щоб викликати один і той самий токсичний ефект. Тож для більшості з них спосіб потрапляння все ж є ключовим. Наприклад, ріцин може стати смертельним залежно від того, як потрапить в організм. Через вдихання він найнебезпечніший, потрібно всього від трьох до п'яти мікрограма на кілограм. Тобто, щоб доросла людина померла від вдихання ріцину, треба триста п'ятдесят мікрограмів, приблизно.
Якщо стало незрозуміло, що таке мікрограми, то одна піщинка цукру важить приблизно триста мікрограмів. Тобто, щоб отруїтися насмерть, потрібно речовини менше, ніж одна малесенька сахаріночка.
Але якщо він потрапить на неушкоджену шкіру, ризик смертності буде значно менший і можна встигнути надати допомогу.
А можуть токсичні речовини надходити в організм людини, але не труїти, а чинити зовсім інший ефект. І мова зараз навіть не про лікування.
Шкіра ось цієї милої жабки виділяє слиз, один грам якого може вбити п'ятнадцять тисяч людей. Проте її організм не здатен самостійно виробляти отруту. Жаба харчується отруйними видами мурах, жуків і інших комах, і вона не помирає від цього, а лише накопичує токсини, і в подальшому вони стають її зброєю.
До речі, точно так само ще можуть птахи з прикольною назвою пітахуй, які проживають у Новій Гвінеї і також харчуються усілякими отруйними букашками. Пітахуй, пітахуй. Мама скаже: Саша, не матюкайся. Я не матюкаюсь, це пташка так називається. Пітахуй.
Батрахотоксин. Так називається токсична речовина, яка об'єднує двох цих тварин. І хоча хімічна формула трошки відрізняється, суть залишається майже однаково. Вона блокує натрієві канали у нервових клітинах, що призводить до параліча м'язів і як наслідок виникає зупинка серця і дихання.
І, між іншим, криміналістиці дуже щастить, що різні тварини сують собі в рот все, що не попадя. Пам'ятаєте мій улюблений факт про те, що комахи, які харчуються падаллю, можуть накопичувати у собі Д Н К з тіла жертви? Я його говорю, цей факт, у кожному випуску, неважливо, доречний він там чи недоречний, просто добрий день, будете знати.
Аналогічно, комахи, лічинки або навіть дрібні хижаки, які поїдають тіло, можуть накопичувати у собі токсини, якими була отруєна жертва. І саме це допомагає судовим токсикологам, тому що навіть тоді, коли тіло вже повністю зруйноване, сліди отрути можна виявити в лічинках.
Виникає запитання, чи може комаха або дрібний хижак, який наївся отрути, Перенести цю отруту і отруїти іншу людину живу.
Отруїти – ні. Лічинки та жуки не мають механізму, щоб вколоти токсин у кров, як це роблять, наприклад, змії чи скорпіони. Навіть якщо всередині них є смертельні речовини, вони так і залишаться всередині.
Людина може отруїтися лише у випадку, якщо з'їсть таку комаху і речовина потрапить безпосередньо в організм. Криміналістиці дуже щастить, що люди не сують собі в рот все, що ні попадя. Хоча бували й прецеденти. Окей, окей, а що буде, якщо людина все-таки нажреться отруйних комах? Тобто, або іншим чином отрута потрапить в організм людини. Тут починається найцікавіше, і це називається токсикодинаміка.
Розділ токсикології, який вивчає вплив токсичної речовини на організм, її здатність уражати органи, тканини та їх функції.
З цього приводу навіть було присвоєно Нобелівську премію з фізіології та медицини Паулю Ерліху у тисяча дев'ятсот восьмому році. Він запропонував концепцію вибіркової дії, відповідно до якої токсин впливає не на весь організм, а надходить лише у певні органи і тканини, де з'єднується з рецепторами, на які він і чинить свою дію.
І якщо ви подумали, що отрута просто літає по нашому організму і обирає, що їй найбільше подобається,
Не один ты дурак. Я тоже с самого начала так подумал.
але доля правди навіть в цьому все-таки є.
Справа у тому, що клітини організму мають на своїй поверхні та всередині спеціальні рецептори. Це білкові молекули, які мають унікальну просторову структуру, що дозволяє їм взаємодіяти лише з певними речовинами, які підходять до них як ключ до замка.
Кожен токсин має свою специфічну молекулярну структуру. І коли він потрапляє в організм, то блукає по ньому доти, доки не знайде рецептор, який ідеально йому підходить.
Зв'язуючись із цим рецептором, токсин запускає низку біохімічних реакцій, що порушує нормальну роботу клітин. Наприклад, нейротоксини атакують нервову систему, і це призводить до м'язового паралічу. Гепатотоксини руйнують клітини печінки, а нефротоксини уражають нирки, що пошкоджує процес фільтрації крові та виведення токсинів. Кардіотоксини діють на серцевий м'яз, порушують його ритм, скоротливість і навіть призводять до повного відмирання. А гемотоксини спричиняють руйнування еритроцитів, і кров перестає нормально переносити кисень.
Але от що дуже цікаво. Токсини, які небезпечні, наприклад, для печінки, наприклад, отрута блідої поганки, вона не чинить ніякої негативної дії на серце і, очевидно, на інші органи теж. І якби ту саму печінку заховати від токсинів, можна було б їсти бліді поганки хоч щодня, хоч по десять штук. Ви запитаєте, а чи можливо це, тобто заховати? Куди її заховати? Шапку-невидимку, може, ще якусь для неї надіти? Так, вчені пропонують саме таку методику. На практиці таку шапку-невидимку створити реально. Вона, звісно, буде відрізнятися від тієї, яку ми всі собі зараз уявили, Але, тим не менш, працюватиме приблизно так само.
Антагоніст рецепторів або блокатор – це речовина, яка приєднується до рецептора на клітині, але не запускає його в роботу. Вона просто займає місце, щоб інші активні молекули не могли з ним взаємодіяти.
Як вам пояснити? Оце, знаєте, типічна бабка в маршрутці о восьмій ранку, яка заставила своїми сумками чотири сидіння, сидіння зайняті, а людям доводиться стояти. Оце так працюють блокатори.
Антагоністи – це основа лікарських препаратів, бо з їхньою допомогою можна контролювати надмірну активність організму.
І якщо це прозвучало так, ніби це якесь наукове відкриття, яке створили ледь не позавчора, то ні. Це працює вже дуже давно. Препарат налоксон – це антагоніст опіоїдних рецепторів. Він блокує морфін і героїн і не дає їм подіяти, і саме його використовують у наркодиспансерах для лікування людей. А різні бета-блокатори перешкоджають дії адреналіну, не дають йому розігнати серце і знижують тиск. На відміну від токсину, антагоніст не чинить взагалі ніяких дій на організм. Він просто сідає і сидить, і охороняє рецептор. І все. Типічна бабка в маршрутці, я ж кажу.
Коли токсин нарешті досягає клітини, він не може приєднатися до рецептора, оскільки той уже зайнятий блокатором.
Таким чином токсин стає беззбройним і не може нанести шкоди. Але є й зворотня дія, тому що багато отрут навчилися діяти так само, як блокатори.
У нормі рухові нерви виділяють ацетилхолін. Він приєднується до рецепторів на м'язі і вмикає його скорочення. Саме завдяки цьому процесу ми можемо рухатися. Отрута курари сідає на ті самі рецептори, куди мав приєднатися ацетилхолін. Вона не чинить ніякого негативного впливу, але блокує рецептори. В результаті сигнал від нерва до м'яза не доходить і м'язи перестають скорочуватися.
І ви помітили, що за все це відео я не назвала навіть двох отрут, які б діяли однаково. По-перше, тому що це, ну, кому це цікаво, а по-друге, таких отрут дуже мало, які б діяли однаково. Кажуть, що найстрашніше померти саме від отрути, тому що ніколи не знаєш, чого від цієї смерті чекати.
У серіалах нам показують, що смерть від отрут відбувається приблизно отак.
Да, да, а потім сексуальний лисий бородатий мент знаходить труп, біля трупу баночку, на баночці написана назва речовини, і все одразу стає на свої місця. У деяких випадках це дійсно відбувається саме так, але не завжди, бо не всі отрути діють миттєво. Дуже мало з них діють миттєво.
Найшвидшим з отрут є той самий ціанід. При введенні в організм напівлетальної дози свідомість людина втратить за п'ятнадцять секунд, а смерть може наступити навіть через хвилину. Саме тому таємні агенти носили з собою пузирьок з ціанідом і прогризали його, коли загрожувала небезпека.
Це швидка і безболісна смерть.
Не всі можуть таким похвалитися.
Стрихін блокує гальмівні сигнали в нервовій системі. Усі м'язи починають скорочуватися одночасно, і тіло виламує настільки сильно, що можуть ламатися кістки. Капсаїцин активує рецептори болю і змушує нас думати, що температура тіла досягла п'ятдесяти градусів, хоча фізично тіло не ушкоджене. А ось ця змія, наприклад, зовні схожа на звичайного вужа. Хоча, може і ні, я не знаю, як виглядають вужі. Називається вона тайпан прибережний. Це найотруйніша змія на планеті, і одна крапелька речовини, яку вона виробляє, здатна перетворити людську кров на желе буквально за годину. Тобто кров застигає в жилах у живої людини. В прямому сенсі. Застигає.
Найстрашнішою вважається смерть від ботулотоксина. Це, до речі, той самий ботокс, який ми всі добровільно тичемо собі в обличчя.
Викликає параліч, який починається через дванадцять годин після зараження. Спершу вражає м'язи обличчя, опускаються повіки, порушується зір, мова та ковтання. Поступово параліч спускається вниз до дихальних м'язів. Людина залишається при повній свідомості, але не може рухатися, говорити і поступово втрачає здатність дихати. Ну а далі вже самі розумієте.
І вангую, що цей випуск буде одним із улюблених моїх на цьому каналі, тому що тут уже дуже багато цікавої інфи, а це навіть не два відсотки від того, що можна було б розповісти у цій темі. Але в мене екранний час закінчується. Сама собі придумала правила, сама собі їх дотримуюсь, сама на це жаліюсь. Це був уже другий випуск про отрути на цьому каналі. І, скоріш за все, буде ще й третій. А може й ні. Спеціально не обіцяю, бо я вже про агентів під прикриттям другу частину обіцяла. І що, і де. Угу. Я сподіваюся, ви поставите лайк цьому відео і напишете комент. Ну і все, що там треба, колокольчики, оце все. Ви дивилися український кримінальний контент. Я Саша, і я чекатиму на вас у наступному випуску. Сподіваюсь, він буде раніше, ніж через три місяці.